Полум'я зачаровує. Дивишся отак, і турбот наче й нема. Та й які турботи можуть бути в такому місці? Проте, де я, і гадки не маю.
Маленький нагрудний хрестик, що став символом родини, Божого благословення та захисту. Він був оберегом для сімей впродовж століть. Стрічку про силу українських традицій та велич народу нашої країни під назвою «Оберіг» презентували у селищі Ясіня.
Ми знімали про Гуцульщину, гуцулів, які є надзвичайно віруючими людьми, які і досі дотримуються обрядовості, відзначають всі релігійні свята. Це та реліквія, це та така персональна річ, яка десь може символізувати певні якісь такі речі близькості до святого, близькості до молитви персональної, збереження чогось, надії. Ось така невелика річ, так, як дерев'яний хрестик, звичайний, здавалося б, який нагадує формою ото велике розп'яття, яке через історію хлопчика малого сторічної давнини, він так був вражений тим формою і тим, що він бачив на своїй матері, яка його цілувала. Відповідно, він і попросив свого дідуся зробити щось подібне.
У стрічці розповідають реальні історичні події, починаючи від Гуцульської республіки, Карпатської України та російсько-української війни.
Ніхто не знає ці гори краще за мене. Я тут зростав, вони годували мене, а ліс давав прихисток. Так було і тоді, коли сюди пішли зі зброєю. Вони й не підозрювали, що на кожному кроці на них чатуватиме небезпека.
Працювали над створенням фільму близько місяця. Автори змогли передати унікальну красу українських Карпат, традиції гуцульського народу, їх шану до предків, самобутність та багатство нашої культури, а також приклад невтомної боротьби за незалежність, що тягнеться крізь століття. Реалізувати задум вдалося за підтримки Українського культурного фонду.
Це грант, який ми виграли від Українського культурного фонду. Ми щиро вдячні Українському культурному фонду, що звернув увагу на таку ідею, на такий сценарій фільму. Фільм «Оберіг», він відображає різні віхи, різні епохи історичні нашої гірської Рахівщини, нашого Закарпаття в різні часи. Це період 1919 року Гуцульської республіки, це періоди Карпатської України 39-го року. Це періоди сьогодення кривавої війни, коли російський окупант нищить нашу землю і кращих синів і дочок нашої країни.
Особливість стрічки полягає в тому, що її героями стали не професійні актори, а реальні люди, цілі родини, ветерани війни та гуцули.
Фільм знімається на реальних обставинах, подіях, що стаються. І заодно актори військові — це всі реальні. Це не поставлені люди, це люди, які знали своє діло, які воюють, які є інваліди, які це. І чому не согласитися? Все до реального. Ми передали, старалися передати той дух, який був там. Як, ну, получилося в межах можливостях, получилося.
Ми здоймали кадри, нам говорили за кадрами, що робити, і так здоймали.
Що у тебе зараз на шиї?
Хрестик.
А що він символізує?
Оберіг.
Актору фільму, який сьогодні разом з Степаном Васильовичем будує фортифікаційні споруди.
Тому що дідик мені зробив хрестик і подарив мені як оберіг.
Варто зазначити, що головний символ стрічки, хрестик-оберіг, пан Дмитро дійсно зробив власноруч для свого онука. Проте не один, а декілька. А сам оберіг на прем'єрі подарували акторам.
Це великий символ, це віра у Бога, віра.
Як довго ви над ним працювали?
Це десь дні три. Ну, я зробив їх більше. Я придумав сам, так. Для внука, це дійсно мій внук. Грає все на внука. Дійсно мій внук.
Аби переглянути стрічку про рідне селище Ясіня, у місцевому будинку культури зібрався повний зал. Глядачі діляться враженнями.
Мені дуже сподобалось. Я думаю, що це такий цінний фільм. Варто більше такого знімати, дивитися і показувати людям, щоб вони не забували історію, щоб вони не забували, звідки це все йде, і настільки це все, ну, це цінно і це треба знати.
Мені найбільше сподобається, як гуцулку заграють. Чому? Бо я тим живу. То моя любима музика. Гарний фільм, і все гарно, дуже гарно. Молодці.
За тиждень прем'єра короткометражного фільму «Оберіг» відбудеться в Ужгороді. Опісля фільм буде доступним на усіх платформах. Тому кожен глядач матиме можливість зануритися у красу Гуцульщини та доторкнутися до історії, яку й сьогодні щодня творять наші захисники.